Всім привіт! Всім подяка, хто вчора підписався. Робіть те саме і сьогодні, дивіться нові відоси. Значить, що ми сьогодні робимо? У нас сьогодні знову всі зуборізи в роботі. На великому верстаті. Хоч і верстат великий-великий дядько, а робить невеличку зірочку двохрядну. Крок 25,4, 13 зубів. Бачите, завдяки оцій системі я збавив оберти. І потихеньку-потихеньку. Чому двохрядні, в чому складність двохрядних зірочок? У вас фреза починає виходити з першого вінця і починає врізатися в другий. І в цей момент бувають там такі резонанси, коли, ну, в ряді у фрези є канавки. І от якраз, ну, буває таке, що там одна канавка тільки вийшла, фреза якесь має там мінімальне прискорення і в цей момент вдаряє в другий вінець. І зазвичай, ну капець, звуки страшні. На цьому ж верстаті, бачите, він жорсткий, для нього крок 25,4 не проблема. І можна збавити оберти, він легенько собі йде, робить роботу. Так, це може трошки економічно неоправдано, але крок 25,4 для 5D32, для меншого зубофрезера, він великуватий. Там верстат уже заморений, він розвалюється просто. А для цього якраз. Далі йдемо. Далі я роблю тут. О, треба якраз додати. Зараз додамо глибини. 3, 3,5, 4. Так. Робимо блок шестерню від фрезерного верстата. Отака от деталюха, нічого тут кримінального нема. Поточив, внутрішні шліци зробив, зовнішні зуби, заходи і ТВЧ. Ну, в принципі, залишилось дорізати один зовнішній вінець і зробити ТВЧ. Ось до нього вал. Бачите, там всередині є внутрішні шліци. Тобто, якщо я правильно розумію конструкцію і ідею, ця блок шестерня, вона в нас вдягається на шліци. Не хоче вона щось туди лізти. Ну, коротше, вона звідси 100%. І оцей вінець замучений, він вдягається ось сюди всередину. І так вмикається коробка, це фрезерний верстат. Вона найбільш навантажена, ця деталь. І бачите, результат тут, ну, результат тут капець. Робимо нову, матеріал 38 ХА, високоякісна сталь. І робимо термічки, і все буде чітко. Так, ну йдемо далі. Тут ще у нас треба з нержі внутрішні шліци робити. Зараз будемо перемагати і то. Так, що у нас робить Саньочок? Щось він там крутить ключі.
А робить він прямобочний вал на 6 шліців. Вмикаємо подачу, вже все налагоджено повністю. Зроблене торкання, бачите, до деталі. Далі набираємо глибину і починаємо прорізати 6 шліців. А потім цим же валом поміряємо якраз внутрішні шліци на довбальному верстаті. Отак от, так і йдемо потихеньку.